Перше питання у нас шкільної олімпіади за третій клас. Що потрібно робити, коли бачиш зеленого чоловічка? Так, був перший кравець.
Що, в смислі, не віддавати Крим.
Плюс один бал. Кравець.
А ну, блядь, скажіть щось інакше.
Плюс 2 бали.
Так, але
Плюс Белгород.
це неправильна відповідь. Ну як неправильна? Це.
Антон, Антон, Антон.
Кажи, кажи, Вахнич.
Дивися, у мене є правильна відповідь. Це, ну, як мені здається, переходити дорогу. Але якщо можна потім на монтажі в кінці її дати, хай хлопці ще накидають смішні варіанти. Я просто дуже сильно хочу перемогти. <laughs> Ні.
Проблема в тому, що да, це дійсно правильна відповідь, і плюс 2 бали Вахнич отримує.
Зелений чоловік.
Пішохідний перехід.
Що чоловічок зелений, я не поняв.
Але, Дмитрович, ти маєш шанс зараз заробити плюс один бал.
Так, я маю шанс дати смішну відповідь.
Чекай, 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 секундочку. А чого зелений чоловічок, я не поняв.
Ну дивися, коли червоний чоловічок, він стоїть, а зелений йде.
А чекайте, Я перепрошую, а можна після такого тупого питання йому бал забрати? Ну, можна? Ну, уже. Ну, мінуснути.
Ну,
Ну, не на всіх світлофорах є, типу, прям візуалізація людини.
Ну, на більшості.
Ну це ж олімпіада для третього класу. Біля школи світлофори майже всі з цими.
А я ж перескочив, точно.
Макс з другого на четвертий якраз проїбав урок по світлофорах.
І з другого на четвертий впав.
Не перескочив, а перебіг через дорогу.
Отже, Дмитрович, в тебе була відповідь.
Давай.
Та, але вона, ну, та й Бодька нагнав, що вона має бути смішною. Я думав, що вона просто аргументована в мене вийде. Якщо ви бачите зеленого чоловічка, вам варто кинути пити.
Ні.
Дякую, хоча б людина посміялась, дякую вам.
Дивися, я як лікар скажу, що це 2 бала. Ну, це...
Ну, це.
Вам варто кинути. Ну, тому що всі знають, що це як білочка, зелений чоловічок.
Угу.
Ви багато п'єте, починаєте вам щось ввижатись.
Олександр, давай так.
Всі знають, як в третьому класі всі бухають.
Не мінусуй! Хоча б не мінусуй, будь ласка.
Так.
Ну, давай так, оціни сам оригінальність.
Добре.
Ти пов'язав зеленого чоловічка з алкоголізмом.
Та, вибери варіант між га і вно.
М.